Доброго ранку, малята! Нас запросила в гості до себе лялька Оксана. Вранці Оксана прокидається і відразу біжить вмиватися. Відкриває кран, а звідти біжить водичка. С-с-с. Як водичка біжить із крана? Давайте пригадаємо. Щоб проспівати пісеньку водички, обов'язково треба посміхнутися. Ось так. Зубки поставте парканчиком. Язик лежить внизу, за нижніми зубками. Робимо вдих носиком і видихаємо. С-с-с. Спробуйте ще раз. Вдих. С-с-с. Молодці! Оксана вмивається, снідає і йде гратися. Вона покаже нам свої іграшки. Це бегемот. Виконаємо вправу бегемот. Бегемотик рот відкрив, потримав, потім закрив. Бегемота ми дражнили і як він рота відкрили. А ось серед іграшок я бачу жабку. Виконаємо вправу жабка. Живуть в болоті жабки, веселі скрикотушки, а посмішка у жабки від вушка і до вушка. А ось слон. Подивися ти на нас, слоненятко любе, ми навчились хоботком витягувати губи. Коник. Поклацаємо язиком, як коник копицями. Лялька Оксана гарна, охайна. Подивіться, як заплетене волосся у Оксани. Як називається така зачіска? Коса. Чим Оксана прикрасила свою зачіску? Стрічкою. Повторимо чистомовку про Оксану. Са-са-са, са-са-са. У Оксани є коса. Си-си-си, си-си-си. Ти їй стрічку принеси.
Оксана заплела волосся і зібралася на прогулянку. Подивіться на малюнки і розкажіть, які речі Оксана взяла з собою. Оксана взяла сумку. Оксана взяла намисто. Оксана взяла скакалку. Оксана взяла парасольку. Оксана взяла маску. Оксана вийшла на двір, де яскраво світило сонечко і зігрівало землю своїм теплом. У Оксани був такий гарний настрій, що вона захотіла сама скласти чистомовку, але без нашої допомоги їй не впоратись. Допоможемо Оксані. Вона буде починати чистомовку, а ми її закінчувати. Сна, сна, сна прийшла. Вірно, весна. Сто, сто, сто у наше місто. Ска, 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 скаче цуценя. Сни, сни, сни. Киця бачить гарні сни. А тепер давайте разом повторимо те, що ми придумали. Повторюйте, малята, чітко і голосно. Сна, сна, сна. Прийшла весна. Сто, сто, сто. У наше місто. Ска, ска, ска. Скаче цуценя. Сни, сни, сни. Киця бачить гарні сни.
Дітки, давайте пригадаємо, як звали ляльку, до якої ми приходили у гості. А як називається Оксанина зачіска? Чим вона прикрасила свою зачіску? Пригадайте. А що Оксана взяла з собою на прогулянку? Я впевнена, що ви були уважні, малята. До побачення, до зустрічі!